Про події, що відбуваються з героями повісті «Дорогою ціною», автор розповідає в п'яти розділах. На початку першого розділу є коментар, що пов'язує героїв твору із суспільними подіями історичної доби. Останній розділ завершено своєрідним епілогом, у якому подано розповідь про долю немолодого Остапа. Події повісті переносять нас у ті часи, коли на українських землях панувало кріпацтво, але серед селян іще жевріли спогади про колишню волю. Не витримуючи рабських умов, багато хто тікав за Дунай до Туреччини в пошуках вільного життя. Але на південних кордонах Російської імперії стояло військо. За людьми влаштовували погоні. Утікача могли відправити в рекрути чи на заслання до Сибіру, повернути до ненависного пана, де на нещасного чекало жорстоке покарання. Розповідь про кріпацтво та його наслідки дозволила авторові використати пригодницький сюжет у повісті про кохання. Принизливе кріпацьке майбутнє не може влаштувати волелюбних героїв і підштовхує їх до втечі. Романтичні історії про самовіддане кохання автор надав драматизму пригодницької оповіді. Втеча й переслідування, стрімка зміна подій і життєвих ситуацій – усе це відчутно пожвавлює виклад. Усі пригодницькі художні елементи підпорядковано головній темі – зображенню кохання двох вільних духом людей. Письменнику вдалося глибоко розкрити характери персонажів та виступити проти будь-якого насильства над людиною, утвердити її право на щастя.